Всім миру, давайте розберемося, який день для Бога, субота чи неділя. І Господь дав нам своє слово, дав нам Біблію, але ще дав дві клятви. Клятва для Бога – це дуже серйозно. Перша клятва він дав Аврааму, коли Авраам у жертву приніс свого сина. Авраам віддав найцінніше, і він показав цим прикладом, що Бог і воля Божа для нього на першому місці. І через це Господь поклявся, що Авраам буде благословенний, і всі народи, які будуть іти від нього, будуть благословенні. Так само, як прийшов Ісус Христос, це сім'я Авраама, і усі в Ісусі Христі отримують благословення, зцілення, любов, надію на вічне життя. Це дуже сильно. І друга клятва – це Господь у гніві своєму поклявся, що непокірні не увійдуть у спокій Божий. Як це все відбувалося? Євреї 40 років блукали і не увійшли в обітовану землю, тому що вони роптали, вони вірили по-своєму, вони не слухали Божу людину Мойсея, вони противились, а противник і відступник – це диявол. І якщо я буду непокірна, горда, пихата, буду вірити по-своєму, противитися, я ніколи у покій Бога не увійду. І субота чи неділя, який день? Хіба Господь не більше суботи чи неділі? Він освятив цей день, але той, хто освятив, є більший. І церква першаків апостольська, вона увійшла в покій яким чином? Кожен день для Бога вона присвячувала, кожен день у вченні, у ламанні хліба, у молитвах. І давайте з вами прочитаємо, тому що Старий Завіт – це тінь майбутнього, тінь Христа, тінь церкви. От тоді євреї, вони там відкладали свої справи в суботу, вони йшли, поклонялися в синагогах, читали Святе Писання і так далі. Але з приходом Христа апостол сказав: наставляйте один одного кожен день. І відтоді церква збиралася кожен день. І давайте з вами почитаємо, чому нам не треба вертатися до того. Тому що якщо я пізнала Христа, пізнала Бога, то у мене час буде для Бога кожен день. Тепер же, пізнавши Бога, а краще, як Бог пізнав вас, навіщо знову повертаєтеся до безсилих і убогих стихій, яким бажаєте знову, як і колись служити? Ви уважно стежите за днями й місяцями, за порами й роками. Бог каже, не стежте за цим. Якщо ви пізнали Бога, а Бог пізнав вас, то для вас Бог буде кожного дня, і воля Божа буде на першому місці. Нехай береже вас Господь. Амінь.